Доброго ранку, любі дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовленнєвого спілкування. А тема нашого заняття – пташник. Малята, а погляньте, хто до нас завітав у гості. А давайте привітаємося з нашим гостем. Доброго ранку, півник! І він хоче з нами привітатися. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, милі курчата! Доброго ранку, жовті малята! Дітки, а з ким так вітається півник? Так, вірно, з курчатками. Півник запрошує всіх дітей до своєї домівки, до пташиного двору. Погляньмо, як живуть свійські птахи. Це пташиний двір, а ще його називають пташник. Тут живуть тільки свійські птахи. Свійські птахи – це такі птахи, яких годує і за якими доглядає людина. Усі птахи майже однакової будови. У всіх є тулуб. У всіх є голова. На голові є дзьоб. У всіх є крила. У всіх є хвіст і лапи. Дітки, пропоную вам пограти в гру «Хто заховався?». Відгадайте птахів, що сховалися за кущами. Ходить птах по подвір'ю. Гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто, дітки, тут заховався? Так, курочка. По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Це хто? Вірно, малята, це півник. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче. Хто це, дітки? Так, це гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий.
Так, а це качка. Добре, дітки, молодці. Малята, матусі курка, качка та гуска загубили своїх малюків. Необхідно їх відшукати та правильно назвати. У курки курча, у гуски гусеня, у качки каченя. Дітки, а погляньте на зображення і скажіть, будь ласка, хто ж тут зайвий? Так, вірно, собака. А чому ви так вважаєте? Правильно, бо собака – це свійська тваринка. А наше заняття підійшло до завершення. Я вам, дітки, бажаю гарного дня. До побачення! Ви всі були молодці!